Молитвою у виконанні академічного муніципального камерного хору розпочинається спільне богослужіння у дендропарку Поділля. Ця молитва за незалежність України.
Велика подія – День Незалежності нашої держави. І в першу чергу цей день ми дякуємо Богові за цей дар. 33 роки незалежності України. І ми, які люди, які віримо в Бога, справді переконані в тому, що з Божого благословення ми отримали цей дар. Справді, завдяки багатьом людям, які боролися за незалежність України.
До богослужіння приєдналися священнослужителі різних конфесій, представники влади міста та області, жителі громади.
Ми сьогодні переживаємо дійсно свідому незалежність українського народу. Ми відчуваємо і бачимо її не тільки незалежність державну, але ми бачимо і духовну незалежність українського народу. Я впевнений, що ці події, які розгортаються зараз, будуть стимулом для прийдешніх поколінь цінити мир, цінити свою землю і тих, хто поряд, цінити нашу культуру, духовність і бачити цю землю, цю Україну по-іншому.
Молитва звучить поруч з пам'ятником «Чудо Покрови Пресвятої Богородиці». У святих просять благословення та опіки для України.
Ця молитва в День Незалежності, вона є особливою, тому що вона об'єднує і духовенство, об'єднує весь народ в цій спільній молитві, за яку ми зносимо до Бога за всю країну, і за владу, і за людей, і особливо за тих, хто дає нам можливість бути в цій вільній незалежній Україні, за тих, хто загинув, віддав своє життя, хто бореться зараз. Це від військових і до простого селянина, який робить хліб, ось, який працює на роботі для того, щоб ми могли жити в цій країні.
Священнослужителі переконані, молитва – це потужна сила та захист. І саме завдяки їй Бог оберігає, дає сили, відвагу та мужність.
Бажаю Божого благословіння і в ці часи випробувань єдності українському народу, перш за все єдності, бо вона згуртовує нас, і ми є прикладом у єдності для багатьох націй і для багатьох народів світу.
Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.